Велике колесо діаметром понад сім метрів, вісімдесят шість корит і замкнений цикл води. Саме такий вигляд має гідроустановка, над якою зараз працює В'ячеслав Медведков. Чоловік пояснює, вода по черзі наповнює корита, створюючи різницю ваги, яка змушує колесо обертатися. Механічна енергія передається на генератор і перетворюється на електричну. Вода при цьому практично не витрачається, лише циркулює по колу. Перший запуск показав – ідея працює, але потребує доопрацювання. Колесо оберталося надто швидко, корита не встигали наповнюватися, а окремі деталі не витримували навантаження.
Я робив цілий рік, почав у серпні двадцять четвертого року, закінчив перший етап у серпні двадцять п'ятого року. Після першого пуску, що я побачив? Воно дуже швидко крутилось. Думаю, ну нічого собі, я такого не очікував. Дуже швидко і корита не встигали заповнюватись водою. Заповнювалося так на п'ять відсотків. Тобто всієї потужності я не зміг взяти з цього гідроелектростанції.
В'ячеслав Олексійович одразу почав шукати шляхи, як виправити ситуацію і налагодити роботу установки.
Щоб швидко не крутилось, треба мультиплікатор, тобто мультиплікатор – це редуктор навпаки. Треба додати ступені, щоб за один оберт цього колеса, перший варіант у мене були чотири ступені, за один оберт колеса е, генератор тридцять сім разів крутився. Я додав ще п'яту ступінь, зробив, сопротивлення цього збільшилось і швидкість стала трошки менше. Трошки менше, трошки більше, ну, на чепуху там піднялась. Думаю, ще треба. Поставив, що зробив там п'яту ступінь. Зробив, все одно швидко крутиться. Я зробив шосту ступінь на зірочках і велосипедних ланцюгах. Стало нормально. Значить, коефіцієнт передачі один на п'ятсот. За один оберт колеса генератор п'ятсот, там п'ятдесят шість раз, разів крутився.
Відтоді чоловік постійно модернізує виготовлену ним конструкцію. Каже, інколи навантаження було настільки сильним, що зрізає болти і руйнує зварні шви. Та це лише підтверджує – система має потенціал.
Така сила пішла, що ото сварка, отут, де оці бліни, і до них ото на заклепках ці колесо, спиці крепяться, так? І Зрізала отам сварку. І воно крутиться, а вал стоїть на місці. Я, значить, заварив тут, все, пішов, запускаю далі, думаю, буде все нормально. Знов, оказується, отам далі, де карданний вал, зрізало два болта десять міліметрів, як ножицями отак зрізала. Отака сил, сила. Тобто отут можна там і до десяти кіловат довести електричну мощність. Но треба режим ввести в правильний режим.
Попри поважний вік, чоловік продовжує працювати щодня. Каже, модернізація – процес довгий, і як у будь-якій інженерній справі. Зараз він готує нову систему редукторів, яка, за його словами, має зробити роботу установки стабільнішою і ефективнішою.
Спочатку із «Москвича» коробка передач, там на чотири скорості «Москвича». Перша, друга, третя, четверта. Чому це вдобно? Тому що я от перша ступінь, я можу різну швидкість включати, скорость, там перша, друга, і коефіцієнт передачі варіюється. А далі були зірочки і ланцюги велосипедні. Потім, коли я шосту ступінь зробив, запустив, почали рватись ланцюги. І я так подумав, все, відказуюсь від цих ступенів, і три ступені, саме важкі, я роблю з коробок передач. Тобто я купив ще дві коробки передач від «Москвича». Напрацьовую, і ці коробки передач вже це шестерні там будуть, там не будуть цвяхи, там, там не повинно вже цих проблем бути. І от я вважаю, що до весни, а весною в мене, в мене вже буде цей мультиплікатор новий на шестернях.
Все В'ячеслав Медведков робить власноруч. У свої вісімдесят чотири він виконує і зварювальні роботи, і розрахунки, і всі інші роботи. Він говорить, попри різні думки деяких людей, він доведе розпочату справу до кінця.
Диванні експерти є такі, які самі нічого не роблять, але все знають. І вони казали, що дід дурний, не, не фізику не вчив неправильно. Як не вчив? Я інститут закінчив, я і головний енергетик СВЕМи був, коли до пенсії. А він пише, двісті кілограм, якщо води підняли на висоту десять метрів, і, і ця вода Спуститься вниз, то скільки ти затратив на енергію на підйом, стільки і вийшло. Правильно, правильно. Але воно працює не так. Спочатку йде зарядка системи. Тобто з тої точки, де оцей шланг, тут тридцять три корита до цього. Оці тридцять три корита на чотири, ну, сто п'ятдесят кілограм. Заповнюється спочатку повністю. Коли заряджена система, то тридцять три корит сто п'ятдесят кілограм вже постійно знаходиться. І цикл так, одне корито там ви, ви, випорожнилось. Кожний раз приком заповнюється тільки одне корито. Тобто затрачується енергія на заповнення тільки одного корита.
Для нього ця установка не просто механізм, це доказ того, що вік не обмежує ідеї, а наполегливість і досвід здатні рухати вперед навіть вісімдесят чотири роки.